Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Ну що, прийшло яйце. Не вісімдесят штук, а сто шістдесят. Заложимо їх в два інкубатора. Аква і Євро вісімдесят вісім. Закладу в один час. Надію, що успію я до вісімнадцяти нуль нуль. І побачимо, в якому буде кращий вилуп. Яйце одинакове, але чи варто переплачувати за акву, чи просто євро вісімдесят вісім. Зараз скриємо. Упаковано, як завжди, все супер. Так, видно, добротно все відноситься до свого. Так. Сейчас. Треба ящик сохранити, за що. А вдруг пригодиться кудись. Як завжди. Так. Десь тут воно якось не пойму. А, трошки неправильно воно лежить на боку чи що. Так як зверху вроде, чи тут. Чого воно боком лежить, як зверху той. Добре, я розпакую і вам зразу покажу. То, видать, я неправильно заніс ящик. Дивіться, як упаковано. І зараз буду розкладувати. Ну, все по красоті. Світлана зна свою справу. Бачите, два пакетика по вісімдесят штук. Ну, зараз я не буду затягувати час. Уже покажу, як уложу в лотки. Побачимо, яке яйце. Ну, ви бачите, да, що тут. Зараз буду просто, щоб не я без штатива, щоб не затримувати вас. Просто покажу вже, як буду укладувати в яйце у лотки. Так, яйця в лотку, в, бруд... в інкубаторі. Яйця в лотку в інкубаторі. Отак закріпив не двома, а одною резинки. Побачимо, чи буде держатися, чи ні. В прошлому разі відпрацювали. Ну, правда, на двох було. Ну, вроде стоїть, хто знає, як воно буде. Побачимо. Все. сімнадцять сорок п'ять. Поки я тут намилюся, воно вже буде вісімнадцять. Так. Вага яйця від п'ятдесяти дев'яти до сімдесяти чотирьох грам. Ну, два яйця зважили, одне саме менше п'ятдесят дев'ять і саме важче, саме більше сімдесят чотири грами. Так що що, запускаємо і погнали.
І, мабуть, вже зустрітимося при першому овоскопії. В принципі, я все розказав. Да, оба, акумулят... е, оба інкубатора на акумуляторі. Тобто тут буде стояти один акумулятор шістдесят п'ятий. І будемо надіємося, що ми їх вилупимо і буде вилуп дуже гарний. Все. До зустрічі на першому овоскопії. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на, кап- на каналі в нових відео.